Привітики з Буковелю! Я релаксувала на своїх улюблених лижних покатухах, тому хочу запропонувати вам огляд три А траси. Для цього нам потрібно пройти незначний участок два С траси. Отож, піднімаємося підйомничком номер два, повертаємо ліворуч, проходимо цю площу гори Буковель з панорамними видами на сам Буковель і їдемо другою С трасою. Це відео буде актуальне для тих, хто планує приїхати в Буковель, ще не був, чи був декілька разів і мало що пам'ятає, хто тільки вчиться стояти на лижах, щоб ви зорієнтувались деякі траси, якої вони складності і так далі. Ця траса переходить на маршрут три А або далі два С до підйомника номер два чи номер п'ять. Отож, ось як бачите поворот. Якщо ви початківець, бажано заходьте з зовнішньої сторони поворота, а щоб максимально був більший радіус, щоб безпечніше за нього заїхати, не впасти. Ось, якщо бачите вказівнички, притормозіть, подивіться, зорієнтуйтесь. Нам зараз потрібно повернути ліворуч на, та, на трасу три А. І ось насолоджуємося класними покатухами. Тут досить широка траса, рівномірна, з некрутими поворотами, довга, схили помірні, тому пропоную вам тут, якщо ви трошки більш-менш ви стоїтесь, можна повиляти зліва направо, чи навпаки пришвидшитись ножки разом, ну, як ваша душа бажає і так далі. І таким чином ми вже приближаємося до третього підйомничка. Кому було цікаво, чи щось незрозуміло, запитуйте, обов'язково з вас підтримка мого каналу, тобто підписуйтесь, ставте лайки і так далі, бо це важливо для мого розвитку і моєї мотивації. А взагалі лижі це дуже класно, від відпочинку, адреналін такий, емоції цілих, <laughs> цілі гори емоцій, ну особисто в мене це точно. Я з п'ятнадцятого року катаюсь, <laughs> мені це не набридає, бо це такий заряд емоцій надовго. Так що таке. Єдине, що не завжди працюють всі траси. Для цього заходьте на сайт Буковелю, дивитесь, там є таке меню, де можна подивитися, що працює, що не працює, бо це багато залежить від погодних умов. На жаль, снігопади – все рідкісне явище. Дякую за увагу, що були з MyRelax-Time. Далі є перегляд по окремим кожним трасам синім або загальний гід по синім трасам. Переходьте в моє відео, у мене багато інформації з цього приводу. Дякую ще раз за увагу. Хай щастить, любіть Україну, дбайте про Україну і говоріть українською мовою. <laughs>